А до слова маю велику приємність і честь запросити нашого викладача школи журналістики та комунікацій УКУ, а також сержанта Збройних сил України пана Дмитра Крапивенка.
Дякую. Дякую, добрий день. Радий бачити тут таку велику кількість випускників, і в тому числі тих, хто навчався там, де я викладав. Я думаю, що скільки б часу не минуло від сьогоднішнього дня, коли ви отримаєте дипломи, ви завжди можете з гордістю сказати, що я закінчив чи я закінчила Український католицький університет. Чому так? Я відповім дуже коротко, тому що, на мою скромну думку, в жодному іншому університеті країни, а можливо Європи, можливо світу, так ретельно не добирають студентів і викладачів. Тому я думаю, що ви завжди можете промовляти ці слова з гордістю. Коли ви почнете працювати, а багато хто з вас вже почав працювати, і я звертаюся зараз не лише до журналістів, з якими ми мали честь працювати, а й до фахівців інших спеціальностей, ті суспільні процеси, які потраплять у поле ваших професійних інтересів, нагадують бурхливе море. І вам, як мореплавцям, на мою думку, дуже важливо буде встояти на ногах і не збитися з курсу. Для того, щоб пояснити детальніше, що я маю на увазі, я дозволю собі дати вам три поради. Вони такому, хоч я не представляю військово-морські сили, а сьогодні, до речі, день <laughs> цього, цього роду Збройних сил. Перша порада, яку я називаю «здолати зустрічний вітер», тобто здолати скепсис і упередження. Кожен з вас, я в цьому переконаний, почує слова, що всі журналісти, соціологи, політологи продажні, а всі е, представники некомерційних організацій лише імітують діяльність е, і відпрацьовують гранти. Коли ви це почуєте, не засмучуйтесь, е, не опускайте руки, а краще пригадайте про те, що найкраща, найкраща проповідь – це проповідь власним життям. Для того, щоб ці негативні епітети не чіплялися до вас, просто робіть свою справу гідно, і це помітять. Можливо, це не помітять завтра, можливо, це не помітять післязавтра. Потрібен час для того, щоб ви здобули ім'я і імідж, який згодом почне працювати на вас. Друга порада, яку я назвав би, це необхідність бачити берег, тобто бути проактивними і працювати так, щоб ваша робота мала ефект, те, що англійською мовою називається call to action. Що таке проактивність? Я думаю, що мої студенти це чудово пам'ятають. Коли ми зустрілися у вересні дві тисячі двадцять першого року, а уже в грудні того ж двадцять першого року ми презентували проєкт, який називався «Чому Україна переможе?». Через два місяці розпочалася війна, далі я вже не мав нагоди викладати, бо пішов до війська, студенти дійшли до фінальної крапки, вони незабаром отримують дипломи. Я думаю, що тією роботою, яку ми зробили, від ідеї до матеріального друкованого втілення, ми посіяли зерна віри у нашу перемогу. Плоди обов'язково будуть. Ми не маємо просто пасивно спостерігати за ни-, за тим, а робити усе можливе для того, щоб вони зійшли, кожен на своєму місці, так, як вміє, так, як може. Третя порада, яку я назвав би, не кидати штурвал. Що я маю на увазі? Не треба сліпо довіряти технологіям, не треба чекати, що вони будуть робити за вас вашу роботу. Не треба чекати, коли вдосконалиться джі ті пі-чат, краще вдосконалюватись самим. Що я маю на увазі? Під час Революції Гідності, це вже нібито зараз здається історія, хоча як для мене то нібито було вчора. Спочатку ми всі були раді тому, що з Майдану можна вести стріми, що люди можуть бачити наживо, що відбувається. З другого боку, тоді оцим технологічним рішенням ми народили те явище, яке я назвав би диванні революціонери. Були люди, які з себе з дому в теплі, в комфорті могли спостерігати за цими подіями, вболівати за них, так як можна вболівати за футбольний матч, але жодним чином не брати в цьому участь. Все те саме ми з вами бачимо сьогодні. У нас є категорія людей, які добре знаються на мапах Deep State, добре знають характеристики хаймарсів чи джавелінів, але це їх жодним чином не мотивує захищати батьківщину. Ба більше, ми з вами знаємо, що є ціла мережа телеграм-каналів про те, де інформують, де роздають повістки, як уникнути того, щоб отримати ці, ці повістки. З другого боку, ми з вами бачимо, що соціологія фіксує зростання патріотичних настроїв, що підтримка проросійських партій тяжіє до нуля. Разом з тим є всі ті речі, які я щойно згадав. Це виклик, який стоїть перед усіма вами, розібратися, чому так, але не лише констатувати поточний стан справ, а і знайти відповідь на запитання, що зробити, щоб люди не жили таким подвійним життям, коли вони носять патріотичну символіку і водночас е, тікають від почесного, як записано в Конституції, обов'язку захисту батьківщини. Тому перед вами велике, великі простори, великі обрії. І я можу лише вам побажати, щоб ви вірили в себе, в свої сили, мали вірних надійних друзів, миру душі. Слава Україні!